Відрікалися самих себе і слідували за ним. Тобто ставили його на перше місце. І це буде не зразу так іти все ідеально. Ми все життя будемо старатися виконувати цю заповідь, але саме головне, щоб з кожним разом у нас все виходило краще. Не кажу, що набагато, але хоч по чуть-чуть. І Господь нам цьому буде допомагати, коли ми дійсно будемо мати те бажання, дійсно будемо шукати ту можливість, щоб любити Його всім серцем, всією душою. Господь нам дасть сили, щоб ми ставали краще кожен день. І Господь, може хтось з людей з цього світу може сказати, що як Господь може таке потребувати, бо це може бути тяжко, постійно щось відволікає. Але Господь сам прийшов до нас в людському тілі, і якщо ми побачимо, на його, подивимося на його життя,